Вітаю, друзі, в Sinking City, і ми продовжуємо розплутувати, розгадувати побічну справу, де нам потрібно віднайти таємниче дзеркало в не менш таємничої сухої кислявої жінки, як було нам сказано в описі. Поки що із зачіпок нам потрібно вивчити особисті дані батька Трогмортона, Френсіс, здається, його звати.
Seems an ambitious expedition.
Амбітна експедиція, яблуко від яблуні далеко не падає.
Like father, like son.
Френсіс Трогмортон.
Huh, curious craftsmanship.
Цікаві вироби, мабуть, надзвичайно цінні.
These must be worth a fortune. Looking sharp, but I guess that's the point.
Гострий на вигляд, проте, гадаю, в цьому вся суть. Ексклюзивне інтерв'ю. Експедиція Френсіса Трогмортона до Африки виявилась одним з найбільш амбіційних, проте недооцінених проєктів дев'яносто першого року. Крім численних історичних артефактів, безцінних антропологічних відкриттів та новонародженого сина, якого назвали Робертом, Френсіс привіз додому надзвичайний культурний досвід. Сьогодні в ексклюзивному інтерв'ю з Окмонським вісником він погодився поділитися з нами своїми здобутками.
eighteen ninety-one must have been a busy year for Francis.
Схоже, дев'яносто був насиченим для Френсіса. Я навіть не хочу нічого предполагати. Ну і що у нас тут за таємниця? Що, лізуть, лізуть? Ти куди, пане Трогмортон, у вас доволі багато шкідників. А за них нічого й не дається. Так.
Now, that kid looks a little familiar.
Що ж, це дитя виглядає трохи знайомим. Френсіса, розлучення – це справа не з простих, та скільки я працюю юристом, ніколи такою не було. Ти повинен чітко визначити проблему, про яку будеш говорити в суді. Найпоширеніші варіанти – це жорстокість, подружня зрада та невиліковний психічний розлад. Як на мене, смерть вашого первістка в ніжному віці семи років суттєво вплинула на здоров'я Бетані. Я щиро сподіваюся, що вона одужає, проте суд моє занепокоєння не розділятиме. Так чи інакше, Окмонська психіатрична лікарня – це, схоже, пристойний заклад. З повагою, Чонсі.
Ключові докази зібрано. Що ж у нас тепер виходить? Була дитина, в них ще одна. Так, тут немає у вас там, пане Трогмортоне, чим поживитися. Так, давайте з легшого почнемо.
Your father led an expedition back in eighteen ninety-one.
У дев'яносто першому році ваш батько очолював експедицію.
Do you know anything about it?
Вам щось про це відомо?
I'm not the best person to ask, I'm afraid.
На жаль, я мало що про це можу розповісти, я тоді був немовлям, а мій батько ніколи не оприлюднював знахідки.
I was a babe in arms back then, and my father never made his findings public. It is a great shame, of course.
І це надзвичайно прикро, його робота перевернула би вчення про еволюцію з ніг на
His work would have turned the science of evolution on its head.
Yeah, I can see that.
голову. Так, розумію.
I had some questions about Bethany.
У мене є кілька запитань про Бетані.
I beg your pardon.
Перепрошую, не думаю, що знаю кого-небудь з таким іменем.
I don't believe I know anyone of that name.
Well, it came up during the investigation.
Воно випливло під час розслідування. Ваш батько був розлучений, а його колишньою дружиною звали Бетані.
See, your father divorced, and his ex-wife's name was Bethany.
Say no more.
Цю тему закрито. Ці події були раніше, ніж мої найперші спогади.
It is beyond my earliest memories.
Але навіть якби я щось пам'ятав, батькові справи стосуються лише його.
What? My father's business is his own.
Я не збираюся пліткувати про нього.
I shall not engage in gossip.
На все добре.
Have a good day.
Всі докази зібрано. Що ж нам тепер? Психіатричний будинок або до газети. Так, не хочу я водою пити. Ща я щас узнаю. Так, справи. Окманська психіатрична лікарня. Де в нас тут є таке? Відділок поліції, лікарня Святої Марії, психіатрія. Є у нас таке. Так, я ще хотів би поміняти костюм, бо щось мені це не, не сильно. Ну так, оглянути на одну місце ми оділи. Так, ну що ж, друзі, ось і наша лікарня для психічно хворих людей. Тут ми повинні знайти, мені здається, ці слідки. Тут, мені здається, ми знайдемо певні зачіпки з приводу нашої справи.
I'm looking for Bethany Throgmorton.
Я шукаю Бетані Трогмортон.
You got any patients by that name?
У вас є пацієнти з таким іменем?
We'd know if we had a Throgmorton.
Ми б знали, якби у нас був хтось з Трогмортонів. Хоча у нас вже є Бетані, чи точніше була, вона зникла.
Although we do have a Bethany.
І це не одна з її надзвичайних прогулянок.
Or rather, we did. She's missing, and not on one of her usual walks.
Her usual walks.
Прогулянки? Її звичні прогулянки?
You let patients leave the building?
Ви дозволяєте своїм пацієнтам покидати будівлі?
Oh, Bethany is harmless, and she always came back.
О, Бетані раніше ніколи нікого не скривдила і завжди повертається.
This time, well, I've never known her to be like that.
Цього разу, що ж, ніколи її такої не бачила.
You mean she broke out?
Тобто вона втекла?
Yes, knocked an orderly out cold.
Так, ударила, ударила санітара, аж той знепритомнів, умить була за дверима.
She was out the door in a moment. It took us all by surprise.
Це всіх нас здивувало, зазвичай вона нікому не шкодила.
She's usually harmless.
Є якісь припущення, куди вона пішла?
Any idea where she went?
No,
Ні, але останнім часом вона була дивна, бурмотіла про себе і намалювала те дивне зображення на стіні своєї палати.
she had been odd recently, though. Muttering to herself, and she drew this strange picture on her bedroom wall.
That's interesting.
Цікаво, я можу глянути її палату?
Can I take a look at her room?
I suppose it couldn't hurt.
Думаю, що нічого страшного цього не буде.
She had a separate room downstairs.
У Бетані окрема кімната внизу. Ось ключ, але стережіться битого скла.
Here's the key, but do watch out for broken glass.
Bye.
Бай. Бай чи не бай. Зусилля, докладені, щоб досягти вершини істини, ніколи не будуть даремними. А там перед... Е... Гори божевілля.
Do you see it?
Ви це бачите?
Do you see it?
Я це бачу.
Haven't you seen the beast?
Бачив, бачу. Ну що це у нас тут хтось? Загубив? О, ля-ля. <laughs> Непристойний плакат.
The blood's almost dry.
Кров майже висохла. Ключ від кімнати Бет. Я випадково сюди, я не думав, що вона тут живе. Дивіться, які в неї хороми. Здається вам, що не так просто, не такий простий цей пацієнт. Та давай, що ти стісняєшся. О, подруги У кімнаті порох. Трагедія в родині Трогмортонів. Юного Гамонда Трогмортона, первістка Френсіса Трогмортона, оголошено померлим. Незважаючи на зусилля лікарів маленького Гамонда, який отримав несумісні з життям травми в загадковому інциденті під час родинного святкування, не вдалося врятувати. Церемонія поховання, на якій будуть присутні лише члени родини та близькі друзі, відбудеться цього тижня. У цю темну та трагічну годину ми, нага... ми намагаємося бути вдячними за все, що в нас є, включаючи маленького Роберта. Поділився Френсіс Трогмортон. Він мій останній спадкоємець, і я зроблю все, щоб захищ... захистити його. Записка Бетані. Все це я роблю лише заради мого люб... любого Гамонда. Я мушу пам'ятати про це. Як я могла повірити, що негідник Зис керуватиметься не власним зиском, а здоровим глуздом. Він дістав дзеркало, байдуже як. А коли справа дійшла до продажу, зажадав більшого, ніж ми домовлялися. Жадоба так вдарила йому в голову, що він насмілився мені погрожувати, казав, що знайде іншого покупця. Я зробила те, що мусила. Ніхто не має права забирати в матері її дитину.
At seven years each, that's a lot of bad luck.
По сім років за кожне. Це чимало невдачі.
Glad it's not mine.
Когось буде цікаве <laughs> життя.
Someone had a field day defacing these.
Хтось добре порозважався.
Someone had a field day defacing these.
А я тільки не, не зрозумів, що... А ось і дроф.
Huh.
Її що примусив фотографуватися під дулом пістолета?
This taken at gunpoint?
Так, а де ж у нас тут що? Ага.
I will find it, baby boy.
Я знайду його, синку, обіцяю.
I promise.
Просто розкажи мені більше.
Just tell me more.
Угу. Що у нас тут тепер? Права половина розірваної фотографії. Так. Особистий лист. Що там по доказах? Ще щось тут є в нас? Чи немає?
I will find it, baby boy. I promise. Just tell me more.
Ну все, це все.
At seven years each, that's a lot of bad luck. Someone had a field day defacing these.
Так, ну здається, тут ми вже.
The blood's almost dry.
Anything I can help you with?
Watch your pockets. Some patients here have wandering fingers.
Слідкуйте за своїми кишенями, деяких пацієнтів є жага до чужих речей. У будь-якому хаосі знайдеться космос, а в безладі завжди таїться лад. Щось в цьому є.
My head.
Ах, моя голова, ті голоси ніколи не вгамуються.
Still hear their voices.
Let's play. The end is nigh.
Пограємося. Кінець уже близько, скоро все почнеться знову.
It will begin again. What is down comes up.
Що ховається внизу, вийде на поверхню.
The seed is sown.
Сім'я вже в землі.
Can you hear?
Чуєте? Хтось співає.
Somebody's singing.
Гарно, гарно, чуєте?
Beautiful.
Water me.
Полийте мене, годі витріщатись на моє листя.
Don't just stare at me, leaves.
Can you hear it?
Так чи інак, опинишся там, де судилося, і робитимеш те, що маєш. Да. Я те, що з собою зробив, а не те, що зі мною сталося. Вам прям статуси в соцмережах писати. Це я ще нагадаю, психіатрична лікарня. О, пане Шерлок Холмс. Все залежить від нашого погляду на речі. вісім, дев'ять, десять, одинадцять.
Eight, nine, ten, eleven.
What can I do for you?
Чим я можу вам допомогти?
Ой, так, щось в мене таке відчуття, я нібито щось десь пропустив. Не зважайте на мене, я так мимо проходив. Ви вже прям нервувати почали.
There's enough dope left in here to knock out a horse.
Stop right there.
Стій, де стоїш.
You no longer have any power over me.
У вас більше немає влади наді мною, я знайшла мого Гамонда. Він вказав мені шлях.
I have found my Hammond. He's shown me Randall Glassworks from Salvation Harbor.
Скловарня Рендала, у гавані спасіння. Не можу в це повірити, відповідь ховалась там з минулого століття.
I can't believe it. The answers have been there since last century.
Time to piece this one together.
Randall Glassworks, you no longer have.
Ох, я знаю. Давайте так спробуємо.
Stop right there.
Bethany escaped the asylum after getting the mirror from Glover.
Бетані втекла з, псих... з психлікарні після того, як отримала дзеркало від Гловера.
Her next stop looks to be a factory called Randall Glassworks.
Схоже, вона збиралася на фабрику. Що зветься? Що зветься? Що зветься? Що від докази зібрано. Так, так. Наступний крок Бетані. Бетані втекла з психлікарні. Схоже, що наступним пунктом її списку є скловарня Рендала у гавані спасіння. Вона вважає, що відповіді були там ще з минулого століття. Скловарня Рендала у гавані спасіння. Так, мапа. Де в нас гавань спасіння ця? Гавань спасіння. А де ж іменно? Скловарня у гавані спасіння. Вона вважає, що... Так, зрозуміло. Ну, зараз будуть пошуки. В общем, друзі, я довго блукав по тій локації, тій Тиха гавань, там, чи як вона називається. Я так і не знайшов те підприємство, чи гавань спасіння, яке виробляє стекло. Тому я подивився в інтернеті, в общем, що в мерії подивитися в архівах, де коли воно було. І аж тоді ми можемо узнати, і, ну так сказати, локацію.
Yes, yes, I haven't got all day.
Так, так, у мене обмаль часу, чого вам треба?
What do you want?
Просто хотів привітатися, я в місті нещодавно.
Uh, just wanted to say hi. I'm new in town.
Oh, how nice for you.
О, який ви молодець. Якщо хочете знайти щось у архівах, то ставайте в чергу, як усі інші.
If you need to look anything up in our archives, get in line like everybody else.
Get in line?
Стати в чергу?
I'm the only one here.
Тут нікого крім мене.
Well, I guess that means I'm first then.
Гадаю, це робить мене першим в черзі. Отже, я одразу можу піти в архів.
So, I can just go look up what I need.
Don't sass me, young man.
Не бришкай мені <laughs> тут, юначе.
Next time there could be a line here, and you'll get no special treatment.
Наступного разу тут може з'явитися черга, а ось ти будеш стояти в самому її кінці. Ти коза стара.
Bye.
Зайнята вона. Так, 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 так. Це справа не є, Бетані. Не те. Нам потрібно Гавані спасіння. Так, район. Гавань спасіння, реєстр, акти, юридичні записи про працевлаштування, періоди. Фіг його зна. М. Підприємства. Єсть. Та ні, не юридичні документи. Я. <laughs> Минулого століття. Назва. Скловарня Рендава. Рік заснування вісімдесят четвертий. Власник Гюнтер Рендав. Адреса вулиця Шкіперна між вулицею Вугровою та вулицею Тихобережною. Південна частина Гавані Спасіння. Ну от і все. Як все просто. А ти воду варила. Так тяжко було. Це я знайшов. Цей об'єкт, який нам потрібний. Зараз тільки осталося перевірити, чи це він, чи це не він. Ну, щось похоже. О! Ось і наші гості. Місцеві працівники.
А що ви такі прям... Що треба остерігатися того, що стріляє? О, тільки за тебе. Отакого тобі як тобі. Щезне. Тебе ще тільки не хватало.
It looks like this workbench was used for making frames.
Схоже, цей верстак використовували для виготовлення рамок. Порох. Ну, давайте зробимо трохи набоїв. О, красота. Я думаю, полікуватися нам також не помішає.
It looks like this workbench was
Так, ну більш-менш ми трохи готові.
some, some sort of treatment solution.
Якийсь оброблювальний розчин, мабуть, саме це вони використовували для того, щоб перетворити скляні панелі на дзеркала.
It must be what they used to turn glass panes into mirrors.
Так, гільзи, порох. Ой, тут диви. Чуть не пропустили. Куди ж йти, нагору чи на низ?
A human face. Hold up, I'll unlock the door.
О, людське обличчя, чекайте, я зараз відчиню двері. Які двері? Що ти відчиниш? Я вже й сам собі можу.
I don't know who you are, but boy, am I glad to see a human face.
Я не знаю, хто ви, але як же мені приємно бачити людське обличчя.
What you doing here?
Що тут робите? Я шукаю декого.
I'm, uh, looking for someone.
Стару жінку з дзеркалом.
An old woman with a mirror.
Бачили таку?
Have you seen her?
Huh?
Ага. Тобто, звісно, це стара Бетані.
Oh, I mean, yeah, there's old Bethany.
Вона приходить доволі часто, приносить нам їжу, ковдри.
And she comes here pretty often, brings us food, blankets.
Ви знайомі?
You know each other?
Not yet. I'd like to meet her, though.
Ще ні, але я б хотів би з нею зустрітися. Ви, ви, вам відомо, де вона?
You know where she is?
Uh, yeah, it ain't good news.
Так, але є одна проблема. Бетані була в коморі, коли прийш...
Bethany was in the storeroom when the wild beasts came.
прийшли жахочвари. Вона замкнулася всередині. Я маю запасний ключ, але...
She locked herself in. I got a spare key, but, uh,
But there's a catch.
Але є якась заковика, чи не так?
Am I right?
yeah, we wounded one of them, but he's too tough.
Так, ми поранили одного з них, але він надто міцний. Він прямо перед коморою.
He's right outside the storeroom.
Вона не може втекти.
She can't get out. We gotta get in there.
Нам треба потрапити туди, ми його годуватимемо без таких припасів.
We'll starve without those supplies.
Проте не думаю, що ми впораємося з ним.
I don't think we can take him.
Сподіваюсь, у Бетані все добре.
I hope Bethany's all right.
Okay.
Добре, я з цим розберуся, скоро побачимося.
See you soon.
See you soon. Чудовисько у підвалі. Що це у нас? Колись тут можна було жити.
This used to be an okay place to live.
They hide.
Вони ховаються, вони ховаються під водою, у басейнах, калюжах.
Hide underwater. In the pools, in the puddles.
Неможливо бути занадто обережним.
Can't be too careful.
Yeah. All mirror makers look this shifty.
Всі дзерка... дзеркалі мають такий химерний вигляд. <laughs>
Oh, nice work.
Хороша робота, проте, схоже, майстер покинув цей бізнес.
It looks like the craftsman's gone out of business, though. Too bad.
Шкода.
Who knew that so much planning went into mirrors?
Хто знав, що для виготовлення дзеркал потрібно стільки планування. Так, добре, у нас граната є. Де той підвал? Що, який Харлі Девідсон у нас? Ку-ку. Монстр. О, як вчасно. Диви, падло, де ти ділося? Ох, пролетіло над вухом. Хорошо, хоч це мале падло, бо я думав, той буде здоровий, що в лавці в магазині був. Так, Бетані, ти там закрита, ну посидь трохи. Ну, як тут. Що ж ми не можемо, як можемо. Сюди додамо трохи.
The door won't budge.
Не піддається. А, це ж ключ тепер до... Ну, зараз ми поки сходимо, Бетані вже втіче. І опять її шукать там.
I killed the monster.
Я вбив чудовисько.
Oh, yeah.
Так, я чув грюкіт звідти.
I heard the ruckus from up.
Хороша робота, пане. Ось ключ.
Here's the key. Take anything you need and, uh...
Візьміть, що тобі потрібно, і прошу переконатися, що з Бетані все гаразд.
Oh, I will.
Ох, гаразд, буде зроблено.
You can count.
І ржавий ключ. Бетані, ти вже втекла? Бетані, Бетані тут і...
Та давай, де ти там?
His house.
Його будинок.
Randall's house.
Будинок Рендала. Тримайся, Гамонде.
Hold on, Hammond.
Ми вже близько.
We're almost there.